Затяжний ренесанс. В Івано-Франківському облмуздрамтеатрі у розпалі довгоочікувана реконструкція. Завершити її чиновники обіцяли ще торік. Нині називають новий термін – початок жовтня. Між тим у закладі культури буквально кипить робота. Не покладаючи рук, підрядники працюють над тим, щоб нарешті почала функціонувати піддахова котельня. Адже питання опалення для храму служителя Мельпомени – одне із найболючіших.
Якщо до опалювального сезону не, театр не буде підключений до тепла, то ще однієї зими це приміщення просто не витримає. От, звичайно, про те, що ми мріяли, що у нас буде в зимі взагалі жара і будуть наші глядачі ходити дами в декольте на підборах. В цьому сезоні, на жаль, мабуть, чекати нам не прийдеться. Можливо, навіть буде трошки тепліше, бо буде нова котельня, нова вся система, нова вся проводка, всі труби, це все нове буде, буде тепліше. Але для того, щоб була жара у нас в фоє і у глядній залі, це потрібне повітряне е, кондиціонування. Тобто зверху має подаватися повітря, і тоді воно гріє. Тобто такий проект цього величезного приміщення. Це дуже дорога е, і апаратура.
Ні акторської гри, ні блиску софітів не побачиш у глядній залі. Немає тут наразі й стільців. Хоча їх, кажуть працівники театру, уже виготовляють. А поки елементи інтер'єру в роботі, взялися настеляти на підлогу ковролін.
Настелено вже сорок відсотків ковроліну. Вони обіцяють нам застелити ковролін до першого вересня, тому що з першого вересня почнуть заїжджати перші партії крісла, які будуть монтуватися. І за тиждень часу крісла будуть вже, ну так обіцяють вони, що крісла будуть змонтовані за два тижні. Стелю це от не доробляють, то той шмат, який раніше вони не закінчили, тому що нам треба було ставити вистави, тому що театр повинен жити. І коштів катастрофічно нам не хватало. І тому вони тоді припинили тут будівельні роботи, і ми почали ставити вистави.
Екстер'єр мистецького храму теж практично завершують. Щоправда, обіцяних на першу чергу реконструкції Кабміном десять мільйонів театралам не бачити. Через важку ситуацію в країні цю субвенцію спрямували на потреби армії. Тож вартість усіх ремонтних робіт, а це близько двох мільйонів, лягли на плечі обласної казни.